Плету корзинку. От я тут себе так зробила, бачите, накрила. Отак, бо дуже сонце. У хаті не буде вже літо. А на дворі добренько, тільки що в мене немає, щоб десь був затінок. То я тут, у мене от така канапа велика. Я собі положила ящика, заготовка. Тут от ящички. Там у мене он молоточок, отвертка. Все в мене є. Гвоздики, ножниці. Все під рукою. Ну, я дивлюся, щоб мені вищу зробити за ту. Все, сонечко, я понабивала дві бокові сторони. Тепер вимірила собі ленточку так, щоб мені кругом хватало. Все, корзинка моя готова. І вже вечір. За день у мене вийшла корзинка 18-10. Ну так, я йшла то в хату там сходила, то одежу познімала, посохла, щоб не вигорала. Ну так. Тут телефона подзарядила. Ну така. Вона ця вузенька, а ця ширша і вища. Ну, це вже моя. Вона в мене так, я на пробу робила, купляла пістолета цього клеєвого такого. І пробувала, чи буде держатися. Тут яка в мене силіконові ручки, все тут є. Ну, якщо воно там вже не треба буде, я собі зніму і квіточку заберу. Можу ще взяти поверху тут все зробити салатовий. У мене зараз поки салатова і зелена є лента. Можна узори зробити і буде знов друга корзинка. Ну, це така вдобна корзиночка, хороша. Ось така корзинка. 350 гривень. Можу ще узори додати салатові є. Так, чик, потім менш, менш, менш і ще менш. Такі ромбики поробити. І з другої сторони. Та й поки буде така, бо нема часу. Це мої відходи всього стільки. Якби постаратися треба було, то й не було б цих відходів. А це зараз пойду Машу посію. Самозапильний є. Бо я вже трохи посіяла. Нарвала я вже редьки. І оцю я вирвала, дивіться, це як дайкон. Откуда вона попала у мене, я не знаю. Ще не сіяла, я ото осінню сію, її немає. Це теж, дивіться, вирвала. Якби не рвала, то ще, мабуть, виросла б. Я бачу по листі. Бачите, яке листя?